Привіт вам із Канади. Мій останній вантаж мене привів в Калгарі, провінція Алберта. Вітаю вас на каналі Така Америка. Огляд все рівно буде все-таки американських новин. Але перед тим, як я розпочну, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати. Чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. А розпочинаю з української теми. Уже не можу сказати, як завжди, тому що останнім часом не так багато новин, на жаль, в американському просторі про Україну. Але на цей раз є новина в виданні Business Insider. Він розказує про те, як українські збройні сили, 110-та моторизована бригада збила російський Су-25 на Донеччині, який свій час там пробував атакувати українські позиції, і його збили, і навіть є відео, там відео із землі, відео навіть дрон десь там пролітав в тій ері, він так само засняв це, ну, от розказується про такий момент на полі бою. Ну, але найбільша новина на американському просторі – це вчора звернення президента Байдена до нації, як так називається, і таких взагалі такого роду звернення вони дуже рідко відбуваються. Зазвичай президент є там щорічне звернення перед Конгресом, яке там транслюється на початку весни. Ось, але, як ви розумієте, це історія про те, що Байден зійшов з дистанції, і він, в принципі, з цього приводу не висловлювався публічно до людей. Тобто він в письмовому вигляді подав, що він знімається з перегонів, підтримує Камалу Харріс. І, знову ж таки, весь цей час він ще, по-перше, був в карантині, лікуючись від свого коронавіруса. І це була така, ну, знакова подія. По-перше, взагалі, якщо подивитися дуже так обширно, то, по суті, це практично остання заява президента Байдена, тому що більше таких великих промов не планується. Ну, хіба що щось трапиться, можливо, але таких запланованих подій президент не робить такі заяви, коли йому там заманеться, коли захочеться. Тобто це така була, знаєте, по суті, промова, яка закінчення ери Байдена, людини, яка віддала американській політиці 51 рік, дуже багато чого зробила. І от під час цієї промови він за своїм робочим столом в Білому домі, в президентському офісі, коли він це говорив, то вся його, по суті, близька родина стояла там за камерами, підтримувала, хтось трошечки плакав, тому що розуміли, що це за момент.
Але якщо про саму промову, то вона була довжиною от точнісінько 11 хвилин, там от не більше, не менше, 11 хвилин, довго Байден не говорив. Говорив, до речі, якщо так трошечки узагальнити, трошечки краще, ніж на дебатах, але все рівно помітно було, що це старша людина, трошечки запинається там і так далі. Можливо, навіть і стара його проблема про те, що він колись заїкався в дитинстві. До речі, про це Байден так само сказав. Говорив, що для мене це велика честь, привілей, і хіба я міг уявити, що я, звичайний хлопець, який заїкається з маленького містечка в Пенсільванії, можу бути президентом. Ну і знову ж таки було багато сказано про те, що яка Америка велика, яка це чудова країна, яка це взагалі ідея побудована, як люди тут будують, живуть разом. Ось, і заради цієї ідеї він так само сказав, що привілей привілеєм, амбіції амбіціями, але ніщо не може бути вище за країну. І він сказав, що з цієї причини я вважаю, що для блага країни і для користі демократичної партії, я вважаю, що прийшов час передати оцей факел молодим політикам. Знову ж таки, підтримав Камалу Харріс. От в загальному от такі слова до це було сказано. Знову ж таки, пригадав, що вони зробили за цей час, що ще треба зробити. Згадав і за цей, я в новинах говорив про можливу реконструкцію, реструктуризацію взагалі Верховного суду Сполучених Штатів Америки, щоб вони там не були пожиттєво. От такі, просто от таке було звернення до американського народу. Ось, інша була велика подія вчора, це те, що і прем'єр-міністр Ізраїлю виступав перед Конгресом. Там були присутні і конгресмени з Палати представників, і так само сенатори з Сената. Хоча не всі. До речі, не був присутній і Камала Харріс, і новий поплічник <laughs> чи можливий віце-президент Трампа Джей Ді Венс. Ну і їхня причина, чого вони були, це не був якийсь протест, а це були якісь попередньо заплановані речі, які вони ще були набагато наперед. Ну і Нетаньягу знову ж таки розказував, що відбувається в Ізраїлі, розказував, що вони захищають себе, видав дуже багато цифр, які, в принципі, трошечки розходяться із інформацією, яка подається на американському просторі. Тому що американці дуже часто схиляються, говорячи, наприклад, для прикладу про мирні жертви, це якраз таки беручи інформацію із джерел, які знаходяться в секторі Газа. Нетаньяху подав свої цифри, хоча, знову ж таки, в новинах було сказано, що для правди говориться, що незалежних джерел не існує. Тут або подають з сектору Газу, що вони, в принципі, в свою сторону, як ви розумієте, цифри трошечки підправляють. Ізраїль, скоріше всього, свою цифру підправляє. Але один такий був напівскандальний момент, якщо так можна назвати. Ну, по-перше, під час промови і на протязі цього дня в Вашингтон DC, в столиці, проходили протести проти Ізраїля, проти того, щоб припинити бойові дії, зупинити війну і так далі, і тому подібне. І Нетаньяху сказав, що люди, які там на дворі протестують, вони багато в чому не розбираються, і вони, він сказав таку фразу, це корисні ідіоти, які працюють на користь Ірана. Знову ж таки, він розказав про те, за рахунок чого взагалі Хамас працює, звідки фінансування, чия підтримка і так далі. І люди, каже, які ви підтримуєте це все, ви маєте розуміти, ви, по суті, підтримуєте Іран. Іран, який в своїй країні на кранах вивішує трупи геїв, жінок, які там не покривають волосся і так далі. Тобто, от такі моменти. З цього приводу, до речі, висловилися і віце-президент Камала Харріс, ну і, по суті, кандидат в президенти на ці прийдешні вибори. Вона засудила, до речі, ці протести. Чому? Тому що виявляється, що десь там під час цих протестів протестувальники, до речі, не знайшли хто, намалювали на стінах, там, де вони там протестували, графіті в підтримку Хамаса. Тобто це не просто там не вбивайте мирних людей, це вже трошечки інший рівень протестів. Більше того, спалили американський прапор прямо в столиці Сполучених Штатів Америки. І от я до цієї статті, я в принципі думав, що це в Америці злочин, трошечки копнув глибше і виявляється, ні. В 1969 році Верховний суд Сполучених Штатів Америки прийняв рішення чи визнав, що спалення американського прапора це не є злочином, не карається ніяким там покаранням, а це вважається формою протесту. Тобто, якщо <laughs> ви спалите, умовно кажучи, 100 прапорів, вам можуть засудити, що ви фінансову якусь шкоду принесли. Але якщо ви палите прапор прямо там перед державною якоюсь установою, в Америці, виявляється, за це не судять. Але знову ж таки Камала Харріс засудила протестувальників.
По суті, та сама думка, що це корисні ідіоти, люди, які не розбираються, а можливо, там були домішані, ну, люди, які, знову ж таки, пробують розхитати оці човни. З цієї самої теми, я не знаю, як взагалі це випливло, але один із ізраїльських чи єврейських виборців тут, в Сполучених Штатах Америки, звернувся до чоловіка Камали Харріс. Він, я так розумію, якусь там прес-конференцію проводив чи щось таке. І йому задали питання, яке відношення Камали Харріс до Ізраїля. Чому? Тому що, ну, на американському просторі, особливо від республіканців, а ще точніше від трампістів, розганяється лінія, що Харріс, вона взагалі лівачка, а раз лівачка, вони взагалі антиізраїльську позицію в більшості своїй займають. І чоловік Камали Харріс сказав: слухайте, Камала Харріс сказала, що вона поважає цілісність держави Ізраїль, незалежність і право в будь-який момент захищати свою державу, і сказав крапка. Тобто тут не якихось там якщо, а може, а тобто от такий сухе повідомлення: Камала за Ізраїль, і Ізраїль має право на захист. Все, тут нема що там шукати сірого між чорним і білим, умовно кажучи. Ось. Ну і взагалі дивіться, передвиборча гонка тепер уже між Трампом і Камалою Харріс, по суті, включилася, можна так сказати, то Камала Харріс чи її штаб випустив перше відео, яке, в принципі, про Трампа конкретно нічого не говорить, але про Трампа згадується. Ну і суть відео заключається, воно таке не таке й довге, наприклад, але говориться про те, що є люди, які хочуть зробити Америку країною хаосу, страху і ненависті. Ну і там знову ж таки вискакують прапорці з Трампами, з трампістами і так далі. А я вам пропоную вибрати країну свободи. Ну і в даному випадку говориться свободи від збройного, як це слово, збройна gun violence, вибачаюся, це насильство, збройне насильство, вибачаюся, це не переклав одразу, <laughs> написав по-англійськи. Свободу від збройного чи насильства, скоєного за допомогою зброї. Для свободу вибору, що робити з вашими тілами. Ну тут мається на увазі про аборти, які, в принципі, Камала Харріс, як жінка, вона жіночі права просуває і так далі. Свободу того, щоб діти в Америці не були бідними і голодними. Свободу у виборі медичної страховки, тобто медичного лікування в Америці. В принципі, чому? Тому що це, я про це якось розказував, не хочу зараз все крепко заглиблюватись, але не кожен американець може собі дозволити купити медичну страховку, просто на це не вистачає грошей. І в кінці підзагальнило це все діло, знову ж таки, під кадрами. Свободу там не говорилося, але і прапори ЛГБТ так само проблискували, тобто хоче людина бути там, яким вона хоче, голубим, фіолетовим, це її право, тобто не можна нікого примушувати до чогось, ким вона не хоче бути. І в кінці кінців підзагальнюється, що коли мене виберете в країну, яку я пропоную, в цій країні ніхто не може бути над законом, і здоровенним планом фотографія Трампа, як ви розумієте, який добивається імунітету там. А Камала Харріс, в принципі, добивається президент чи не президент, навіть якщо це буде стосуватися її, ніхто не має права бути над законом. Всі американці чи жителі Америки мають бути рівними. Ну і, до речі, про виборчу кампанію всі там підтримують, але знову ж таки, так от час від часу, чи от кожен день згадується про те, що Обама до цих пір іще не підтримав Камалу Харріс, хоча знайшлося якесь <laughs> джерело, яке знає достовірно цю інсайдерську інформацію, розказує, що Обама уже підтримує, і він виступить із офіційною заявою дуже швидко, просто чекають от зручний момент, щоб це було супер потужно прозвучало. От, ну, отаке. Вірить чи не вірить цим джерелам, але це доволі таки відомі інформаційні видання говорять про те, що Обама вже в команді, по суті, якщо так можна сказати. Але він, ну, в перший коли день не сказав, то тепер він, ну, якось так. Така офіційна версія з цього всього. Ну і про передвиборчу кампанію. Дивіться, передвиборча кампанія – це ж не тільки там слова. Починають викопуватися і скелети, чи доставання скелетів із шафів, чи там брудну білизну, умовно кажучи. Так от дивіться, що накопали на Джей Ді Венса. Виявляється, не виявляється, таке було в далекому 21-му році. Ну, не так далекому, але в далекому 21-му році. Він мав інтерв'ю із Карлсоном Такером, доволі скандальним таким, з натяжкою можна назвати журналістом, якщо так сказати. Ну, саме недавно з Путіном він там балакав і так далі. Так от, було інтерв'ю в липні місяці 21-го року. От 3 роки тому назад було інтерв'ю з Карлсоном Такером. І він сказав там одну таку фразу, яка, в принципі, ну, я б сказав би навіть показує інтелект цієї людини. Ну і знову ж таки, це відкопали, зробили такі кліпчики і зараз запустили з новою потужністю. Що він сказав?
Що ми зараз живемо в країні, де є багато бездітних жінок, ну, верніше, не так, він бездітних жінок назвав котячими ледями. Він сказав таку фразу childless cat ladies, тобто бездітні котячі жінки, якщо так можна сказати. І проблема в тому, що це жінки, які самі нещасні, вони рвуться до влади і хочуть зробити всю країну нещасною. Це люди, які не вкладаються в цю країну, вони не мають частини в Америці, було сказано, або не інвестують в цю країну. І, в принципі, знову ж таки, вони цим всім роблять нещасну країну. Ну, і це розігналося, і є таке слово, знаєте, оце не грама розуміння ситуації, тому що бувають різні ситуації. Хтось дійсно не хоче мати дітей, а хтось хоче, але не може. І одна з таких доволі відомих людей Дженніфер Аністон. До речі, серіал «Друзі» і грала Рейчел. Її історія, що вона не змогла мати дітей народити, спробувала навіть штучне запліднення, і це не спрацювало, а зараз уже вона, в принципі, ну, 50 років перевалило, уже реально старша жінка. Момент, навіть якщо медицина вже щось може зробити краще, ніж там в 90-ті нульові роки, час пройшов. І я вам скажу, знаєте, для таких жінок, я знаю декого із, скажімо так, хто переживає цей момент, хтось іде шляхом усиновлення там дітей і так далі. Але це, ну, це доволі такий болючий момент. І якщо людина, слухайте, яка, ну, я от не можу підібрати прикметник, щоб якось не сказати щось дуже погано, але ця людина, ну, взагалі в голові немає клепки. Ця людина іде у чи її вибрали віце-президентом країни. Про що це взагалі, розумієте? І дивіться, яка історія, от і ще от, він сказав про те, що, знову ж таки, до чого це все було сказано в 21-му році, що Камала Харріс одна із таких людей. Я не знаю, там не заглиблювався історії Камали Харріс, чому там немає дітей. Вона вийшла заміж тільки в 14-му році, 10 років тому назад. І дивіться, їй зараз 59, значить тоді було 49. А хоча, коли вона вийшла заміж в 14-му році, вона, ну, у її чоловіка з попереднього шлюбу є двоє дітей, які вони виховують разом. На той момент хлопцю було 16 років, дочці було 11 років. Тобто, по-любому, вона участь приймала якесь у вихованні. Але, знаєте, от просто 5 копійок коментар, я просто не витримую цього, тому що ця тема мене У мене є діти, дякувати Богу, до речі, але я от розумію трошечки людей, які попали в цю ситуацію і не змогли по якихось причинах мати тих дітей. І от реально от такий бовдур, клоун, я не знаю, що це, як назвати можна таку людину, влазить в таку тему, це, як знаєте, як ведмідь заліз в якусь там торгову лавку, як умовно кажучи, не розбираючись в темі, не враховуючи почуття людей навіть, говорити таку дурню реально. Так от, закидушечка для християнів-трампістів, які ще от до сих пір там моляться на Трампа. Скажіть мені, от просто, що Біблія говорить порівняння жінка одинока, яка не має дітей, чи чоловік, який одружений тричі на трьох жінках? Яке відношення Біблії до цих людей? Хоча, мабуть, знаєте що, якщо чоловік продає Біблію, то можна й четвертий раз одружуватися. Ну, я сподіваюся, що це такий жирний сарказм хтось уловив. Добре, йдемо далі. Новина із Каліфорнії. І, якщо чесно, мене трошечки здивувало. Новина з Каліфорнії про безхатьків в Каліфорнії. І губернатор Ньюсом підписав розпорядження, <laughs> щоб розчистити штат від оцих палаточних містечок, в яких живуть безхатьки. І я був так: вау, <laughs> що відбувається? Чому? Тому що це от відносно цього губернатора одна із ідей була, а що він, якщо буде там президентом чи ще, і його не люблять навіть демократи, губернатора цього Ньюсома, багато із них. Чому? Тому що він, от йому приписують, що саме він розвів оцей бардак, де просто, ну, кожне тепле місце в Каліфорнії просто завалено. Якщо ви коли-небудь навіть не були в Каліфорнії, то ви, може, бачили якісь відео. Просто гадючник. Реально з дуже гарного штату перетворилось на гадючник. Але, виявляється, губернатор Ньюсом завжди <laughs> десь там потаємно в голові завжди хотів їх розігнати, але боявся судових процесів. Але минулого місяця, от я розказував про те, що був судовий процес, де в штаті Орегон, там була ситуація, жив безхатько, і всі оці притулки для бездомних були зайняті, і він десь там розташувався в скверику, чи де він там був, і місто його засудило, справа дійшла до суду, суд, чи вірніше, він засудив місто, суд оправдав місто, потім апеляційний суд знову ж таки став на сторону безхатька, справа дійшла до Верховного суду Сполучених Штатів Америки, і Верховний суд Сполучених Штатів Америки виріс остаточне рішення. Остаточне рішення говорить про те, що навіть якщо в тому місці, де безхатько там з'явився, немає вільних місць у притулку, все рівно він не має права, де йому заманеться на території штатовської землі, на території федеральної, по суті, землі, там палаточне містечко собі розбудовувати. І тепер от Ньюсом, коли, до речі, вийшла ця заява, рішення Верховного суду, він дуже <laughs> зрадів і похвалив таке рішення. От я цей момент, що Ньюсом саме хвалив це рішення, хоча, знову ж таки, він чи не він, чи там всім, там, хто був, хто за, то таке питання. Там всіх не переліковували, <laughs> хто хвалив Верховний суд. Але він тепер звернувся до адміністрації штату, хто відповідає за ці всі речі, сказав, що прибрати, так, це важка робота, але тепер прибрати. І, по суті, хто не буде прибирати, це карається тепер штрафами, там, ув'язненнями в деяких випадках, але от така ситуація. Каліфорнія скоро буде чиста, виявляється. Ось, а іще одна така новина, в принципі, велика, але вона якось так тихенько зайшла. Вийшли цифри за другий квартал по американській економіці. І вийшла така цифра, що з порівнянні з першим кварталом американська економіка зросла на 2,8%. Ну, в принципі, цифра така, чого вона не така голосна виявилася, тому що, в принципі, ця цифра ні на що не впливає. Дивіться, про що я маю на увазі, про те, що от для здорової економіки оце щорічне зростання, оцей відсоток, якщо він складає в проміжку між 2 і 3%, це все нормально. Тобто це ні на що взагалі не впливає. <laughs> Тобто це нормальне життя країни. Якщо нижче, це проблема, тому що там включається, знову ж таки, країна йде, там проблеми з роботами і так далі. Якщо економіка зростає швидше, ніж 3%, тоді включається інфляція, це також погано. І тому одразу от запитання 2,8, ага, це між 2 і 3. На що це впливає? По суті, ні на що. Ну, якщо конкретніше, то процентна ставка там, ага, це поможе понизити процентну ставку? Ні, не поможе. Якби була вища, то тоді повисилось би. В даному випадку це, в принципі, говорить тільки про одне, що є доброю новиною, що країна знаходиться в здоровому статусі економіки. Це добре. Але все потихеньку йде, чи сподівання, так сказати, підтверджується, що наступна зустріч Федерального резерву американського у вересні місяці все-таки понизить нарешті вперше за 2 роки цю процентну ставку нижче 5,5%. Хоча, знову ж таки, до вересня і ще 2 місяці, дещо може трапитися, ну, хто знає, що може трапитися.
Ну і остання новина, знову ж таки, трошечки про життєва. І я б не хотів би наголошувати, що це саме про зброю, але ну, дика історія із Північної Кароліни. Там три працівники, їх наняла компанія, я думаю, що ви такі бачили по всьому світі. Компанія електромереж наняла компанію прочистити дерева. І, до речі, вони цю роботу інколи роблять, так що от коли оці провода електромереж проходять, вони так вискубують ці дерева, що отакою ж дирка дерева такою буквою S, да? Або C, якщо англійською. І ну, дуже так негарно, скажімо так, дивиться. Ну і трапилась така, на перший погляд, кумедна ситуація, яка закінчилася трагічно. А приїхали троє працівників, яких найняли там місцева там компанія електрична, да, щоб вони просто прочистили шлях для електромереж. Тобто, де гілочка наросла, лягла на провід там, чи ще щось таке, щоб не замкнуло і не згоріла хата, умовно кажучи, навіть того мужика, про якого ця новина. Вийшов господар цього дерева, чи тої хати, біля якої це дерево росте. 36 років мужик, в якому він там п'яний, не п'яний, чи може трошечки не при собі, не говориться, але він почав з ними сваритися, з цими трьома працівниками, а потім почав по них стріляти. Ну, на щастя, він нікого не вбив, але серйозно поранив всіх трьох. Приїхала поліція, почалася перестрілка. Ну і знову ж таки, на щастя, не пристрелили цього мужика, тільки поранили і, відповідно, заарештували. Але, ну, погодьтесь, історія реально дика, слухайте ж, якщо за дерево, слухайте, стрілять по людях, ну, я скажу, що це історія про Кайдашеву сім'ю, <laughs> тільки вже на рівень повище. Ну, ось такі новини сьогодні від мене. Дякую, що ви додивилися до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, підписки і коментарі. Вам нехай щастить. Дуже сподіваюся, що випуск буде завтра знов, тому що сьогодні навіть були думки, щоб не виходити, тому що графік трошечки незручний вийшов з цим канадським рейсом. Але якось вийшло. Дякую вам за все, вам нехай щастить. Все буде Україна.